Чому, коли все добре, з'являється страх? Бо ми звикли до болю, і коли з'являється спокій, мозок починає підозрювати – це пастка. Але що, як це не пастка, а точка повернення до себе? У якийсь момент ти виходиш із темряви і бачиш світло, але перша реакція не довіра, а сумнів. Це справжнє чи чергова ілюзія? Бо якщо довго жити у тумані, сонце може лякати. Твоє справжнє «я» схоже на це світло. Воно не кричить, не переконує, не доводить. Воно просто є. І шлях до нього не через боротьбу, не через аналіз, а через дозвіл бачити, чути, бути. Ти коли-небудь так захоплювався розмовою або роботою, що не помітив, як пройшли 2 години. Це і є перший дотик до стану потоку. Справжнє «я» не потребує ролей, масок чи виправдань. Воно проявляється в таких митях, коли зникає внутрішній критик і спостерігач, і залишається лише дія. Потік – це не тільки про ефективність, це про цілісність. Уяви, ти малюєш, граєш на інструменті, готуєш, слухаєш когось уважно, йдеш лісом. Час зникає. Немає оцінки, немає думки «я роблю це добре чи погано». Є лише процес, у який ти вбудований. Це і є потік, а в потоці ти і є собою. Іноді цей стан триває хвилину, іноді години. Але він завжди залишає слід, глибоку тишу всередині, відчуття «ось воно, життя справжнє». Як відрізнити я-спостерігача і я-критика? У психології говорять про різні я, що можуть бути активними в різні моменти. Я-спостерігач – це здатність усвідомлювати. Я зараз злюсь, я хвилююсь, мені боляче. Це корисна здатність, бо вона створює простір між тим, що ти переживаєш, і тим, як ти реагуєш. Це якби ти поставив камеру поруч із собою і подивився на ситуацію збоку. Але я-критик – інша історія. Це той, хто каже: «Знову ти злишся, як завжди, що з тобою не так?» Він не спостерігає, він засуджує. Саме його голос заважає потоку, бо вносить сумнів і страх помилки.
У стані потоку ці голоси стихають, і те, що залишається, не порожнеча, а справжність. Поняття «стан потоку» вперше описав психолог Міхай Чіксентмігаї. Він дослідив, що в момент повного занурення у діяльність людина почувається найщасливішою, найбільш ефективною і найменш зосередженою на собі. З наукової точки зору, у стані потоку зменшується активність у префронтальній корі, яка відповідає за самоконтроль і постійний внутрішній монолог. Натомість активуються дофамінові, норадреналінові й ендорфінові системи. Це створює відчуття легкості, ясності, глибокої присутності. У реальному житті це може проявлятися в дрібницях. Гра з дитиною, обробка фотографій, приготування їжі, прогулянка без телефону, уважна розмова. Потік не виняток, це досвід, доступний кожному. Але для цього потрібно навчитися помічати і створювати умови. Простір, спокій, дозвіл на недосконалість. Ми не вигадуємо своє справжнє «я», ми його пригадуємо. І з кожною миттю присутності воно стає трохи ближчим. Бо навіть у тиші є голос, навіть у спокої є рух. І навіть коли здається, що ти знову загубився, шлях усе одно веде додому. Пам'ятай, потік не вимагає боротьби, справжність не вимагає дозволу, а бути собою не завжди легко, але завжди варто. А коли ти востаннє був у стані потоку, що допомогло тобі увійти в нього? Поділись у коментарях. У наступному епізоді ми поговоримо про інтуїцію, імпульс і щось більше, ніж логіка. Не забудь вподобати відео, підписатися на канал і підтримати мене на Патреоні, якщо відчуваєш, що ця подорож тобі резонує. Дякую за увагу, до зустрічі!